Найбільші європейські країни хочуть відкласти остаточне впровадження базельських стандартів банківського нагляду. Це начебто невеличка новина, але вона надзвичайно важлива, особливо у контексті останніх подій. Ця спроба каже про те, що Європа хоче повернутися у світ як глобальний, сильний гравець.
Татко вдома.
Тож давайте розберемося, що відбувається. З вами Валентин. Отже, що відбувається? Глави казначейств найбільших економік Європи звернулись до Єврокомісії, аби спростити банківські регуляції. Чим більш конкурентоспроможні наші банківські системи, включаючи національних чемпіонів, тим краще вони будуть оснащені для фінансування ключових європейських цілей. Франція, Італія, Німеччина хочуть регуляторної паузи. Вони кажуть, що блок повинен переключити передачі та відновити свою здатність конкурувати на світовій арені та зробити сильніший акцент на конкурентоспроможності фінансового сектору, особливо банківського. Ці країни вважають, що Є С має змінити глобальні стандарти для банківського капіталу і зробити ґрунт для того, що якщо вже Сполучені Штати гальмують впровадження, то нехай гальмує і Є С. Це, між іншим, відсилка до нашого улюбленого Дональда Фредовича. І в С Ш А вже зараз ідуть, до речі, затримки по впровадженню таких правил через лобізм їхніх банківських груп. Ну і ви тут спитаєте, так, Валентин, що це за такі правила? І зараз я вам розкажу, звісно ж. Це стандарти над наглядом банківського капіталу, так звані базельські стандарти. Ці стандарти були створені Базельською комісією з банківського нагляду, що діє при Банку міжнародних розрахунків в місті Базель. Їхня мета – розробити уніфіковані стандарти банківського нагляду за капіталом та іншою діяльністю банків. Перші стандарти вводилися ще років тридцять тому, а от серйозні, основні після світової кризи дві тисячі восьмого року. Тоді банки роздули бульбашку нерухомості. І, до речі, якщо ви хочете відео про цю кризу, пишіть, ми зробимо його на останньому капіталісті. Так от, після цієї кризи був розроблений так званий третій Базель, і от навколо нього все і танцює. По суті, банки обмежуються у ризикованих інвестиціях, тобто навіть не тільки в ризикованих, а в тих, які справді можуть бути гарними, ефективними і дати нормальні гроші потім, але обмеження вже дуже сильні на інвестиції від банків. Банки мають управляти своїми ризиками і впроваджувати дуже багато стандартів, витрачатися на них, обмежень дуже багато. Є С вже імплементував ці стандарти в свої закони і набути чинності ці стандарти мають з першого січня двадцять п'ятого року. І отут Європа дуже сильно боїться бути крайньою. Справа в тому, що якщо Трамп прийде до влади, він ці всі стандарти повикреслює і каже, що американський капітал давай вперед. От, а Європа лишиться знову-таки крайньою і стримає розвиток свого банківського сектору такими серйозними регуляціями. Суть яка, що ці обмеження взялися не з пустого місця. Банки справді можуть розкачати економіку, але наслідки цього теж можуть бути не такі гарні, як всім здається. Знову таки, криза дві тисячі восьмого року дуже показова. Всі бачили, до чого може привести креативність банків у створенні нових інвестиційних інструментів. До речі, в банківських економічних нюансах ми розбираємося на школі останнього капіталіста. Безумовно, треба навчатися інвестиціям, у нас є курси базові інвестиції, фінансової грамотності, але треба і знати, що таке економіка, як вона працює, аби ви могли знати, як зберігати свої капітали у різних умовах, і в кризових, і в умовах росту. Тож, заходьте, дивіться, будемо раді бачити вас в нашій школі. Посилання буде в описі до цього відео. Але тут, як з екологією, дорогі друзі, Європа може вдарити в штангу, коли весь світ буде займатися одним, а Європа іншим. Екологією вже зайнялися так, що виробництво у Європі стає неконкурентоспроможним в світі. Екологію треба займатися, безумовно, але так форсовано, як вони це зробили, то знову-таки втрачаєш будь-які можливості торгувати по світу. Занадто дорого твої товари. І отут може бути щось схоже. Капітал буде занадто дорогий. А в нинішніх умовах Європа не має права вже давати в штангу. Китай вже занадто сильно заліз всюди, де тільки міг, і вже навіть тут програвати немає можливості. Він, до речі, вже європейські товари на своєму ринку почав обмежувати. Ми більше про це писали на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш дуже класний телеграм-канал, багато якісної інформації. Будемо раді бачити. На цей момент комісар Є С з питань фінансів проти того, аби відкладати введення цих стандартів, але це його останні дні на посаді. Тож все може змінитися. Та якщо найбільші економіки Європи кажуть треба, то значить треба і будуть. Загалом цікаво, що Європа шукає кроки, яким чином не відставати від Китаю, від США в економічному розвитку. І це надзвичайно добре. Такі тенденції треба було підсилювати. Сильний і активний банківський сектор може допомогти в тому, щоб тримати конкурентоспроможність Європи, але наслідки теж можливі. Отже, дорогі друзі, Європа намагається знайти себе, і це гарно, тому що вона може і вміє, як ніхто інший на планеті. Будемо спостерігати. До зустрічі!